Казочка світом літає, все про життя вона знає, вчить вона на світі жити і як добро в нім творити.
Казка це, а чи не казка? Тож послухайте, будь ласка. В одному чудовому причудовому лісі, де водилося багато птаства, звели собі затишне м'якеньке гніздечко соловей та солов'їха. Всіх лісових мешканців співоча родина тішила дивовижними піснями. Від їхнього співу завмирали сердечка, і всі навкруги добрішали. Невдовзі у гніздечку з'явилося перше яєчко. Гладеньке, кругленьке, дуже гарненьке. У нас таке чудове яєчко, мабуть, і дитятко наше буде дуже гарне, тішилася мама солов'їха. І стали соловейки чекати на свого первістка. Голубили яєчко, пестили його та співали йому пісень. І от одного разу з яєчка хтось голосно постукав. Шкаралупка затріщала, розкололася, і з неї визирнули цікаві оченята маленького солов'ятка.
Ой, як світить сонечко ласкаве, навкруги усе таке цікаве. Я вітаю сонце, вітер і хмарки, і милі квіти, як чудово в світі жити. Я вітаю сонце, вітер і хмарки, і милі квіти, як чудово в світі жити.
Яке ж ти чудове, яке гарненьке, не втрималася мама солов'їха. Ми тебе дуже любитимемо, прощебетав свою пісеньку тато соловей. А малятко у відповідь заворушилося. Хотіло стрибнути та змахнути крильцями, і тут батьки жахнулися. Воно, їхнє малесеньке, гарненьке дитятко, народилося з одним крилом. Як таке може бути? Не могла прийти до тями мама. Адже в кожної пташини має бути два крила. Кожній пташці треба літати, підніматися аж до хмар, кружляти над землею та виспівувати мелодії свого сердечка. Як же ми захистимо синочка від морозів? Бідкався тато.
Як же наша дитина здобуватиме собі їжу, коли настануть холоди? Побивалася матуся. І на свої запитання вони не знаходили жодної відповіді. А маленьке пташенятко нагадало про себе. Я хочу їсти. І люблячий татко полетів у пошуках поживи, а мама ніжно пригорнула маленького синочка до себе.
Вечір ось надходить, сон за руку водить, тишком нишком бродить по землі. Соловейко в гаї пісеньку співає, хай насняться кольорові сни. Соловейко в гаї пісеньку співає, хай насняться кольорові сни.
Минали дні, промайнуло літо. Пташеняти доводилося постійно сидіти в гніздечку, тож і друзів собі він так і не знайшов. І пісеньки у солов'їної родини від цього були дуже сумні. З осінню прийшли холоди. Птаство готувалося до відльоту у теплі краї. Не зміг наш соловейко з одним крилом здійснити в ту осінь переліт до теплих країв. Залишилися з ним мама і тато. Але взимку вони не замерзли. Їх зігрівала щира пісня. Вона линула від самого серця. Тільки від переживань вона залунала ще й з більшою силою. Ця сила розтоплювала навіть кригу зимової пори. Настала весна. Як ніколи рано зацвіли дерева, а в солов'їному гніздечку вже лежало нове яєчко. З нього з'явилася на світ сестричка. Гарненька, миленька, з двома крильцями. Вона була товариська і весела, швидко навчилася літати і знайшла собі багато друзів. І всі вони відразу стали не тільки її друзями, а й друзями її братика, особливого соловейка. Не могли не стати. Пісенька його сердечка звучала дуже зворушливо.
Пташенята разом весело проводили час, витьохкуючи свої пісні. А для особливого соловейка сплели з лозинок та хмизок кошик, щоб підняти його в небо, подарувати радість висоти польоту. Це була велика перемога маленьких пташок. Соловейко разом з ними линув до сонечка і співав.
Ой, як світить сонечко ласкаве, навкруги усе таке цікаве. Я вітаю сонце, вітер і хмарки, і милі квіти, як чудово в світі жити. Я вітаю сонце, вітер і хмарки, і милі квіти, як чудово в світі жити.
Кошечок став у пригоді й для далекого перельоту. Нашому соловейкові було в ньому дуже зручно і затишно. За літо та осінь пташенята виросли, зміцніли і несли той кошик у дзьобиках по черзі. Вони відчували велику радість від того, що кожен з них дбав не лише про себе, а й про свого товариша. А ще то був перший переліт з піснею. І був він не важким, а навпаки, легким та радісним. Бо пісня, що лунала з кошечка, додавала всім сил та згуртовувала пташину зграю. І наш соловейко почувався найщасливішим у світі.
Пречудово в світі жити і по-справжньому дружити. З другом пісню заспівати і під хмарами літати, і під хмарами літати.
Ця оповідка відома з давніх давен, і щоразу, розповідаючи її, передають істину. Не сила крил і величина дзьоба роблять птаха справжнім, а його пісня, що живе у серці.